чотирнадцятого жовтня Рогатинщина вшанувала тих, хто віддав своє життя за свободу держави. Україна відзначала свято Покрови Пресвятої Богородиці, вісімдесятиріччя створення УПА, День козацтва та День захисників і захисниць України. Були покладені квіти до пам'ятника головнокомандувачу Української повстанської армії Роману Шухевичу у селі Княгиничі. Знакова подія відбулася у селі Васючин Рогатинської громади. На подвір'ї гімназії імені Романа Левицького цього дня було людно, адже нині тут увіковічнили пам'ять про сучасного героя України Володимира Кізана. Жителі Старостинського округу звернулися з ініціативою до міської ради про встановлення меморіальної дошки своєму землякові на фасаді навчального закладу. Полеглий герой Володимир Кізан, уроджений села Вільхова, посвятив своє життя Україні. Ще з дві тисячі п'ятнадцятого року він був учасником бойових дій. З часу повномасштабного вторгнення воював сапером другого окремого стрілецького батальйону. Загинув п'ятнадцятого серпня під час виконання бойового завдання у селі Павлівка на Донеччині. Про його подвиг нагадуватиме пам'ятний знак, відкритий на фасаді школи, у якій навчався захисник України. Освятив меморіальну дошку настоятель місцевої церкви отець Ярослав Іллюк.
У цій школі навчався герой, який віддав своє життя за батьківщину, за всіх нас тут присутніх. Навчався герой. Вдумайтеся. А ми кажемо і знаємо це точно, що герої не вмирають. І ми знаємо також інше, що героями не народжуються, ними стають. І саме завдяки вам, дорогі батьки, завдяки вам, учителі, всім тим, хто навчав, хто сіяв то добре зерно, завдяки якому Володимир став героєм, завдяки вашим навчанням, добрим прикладом і сповненням своїм обов'язків християнина, бо, знаєте, немає, Христос каже, немає бо більшої любові, як віддати своє життя за своїх друзів. Він віддав, друзі, він віддав своє життя за нас.
Він був справжнім люблячим сином своєї батьківщини і своїх батьків. Про це на святі говорили учні гімназії, рідні героя, гості.
Він для хлопців був не просто Кізан Володимир, а був вовчиком. Він був командиром саперного взводу, який завжди йшов вперед, щоб не було прориву. Він не просто був бойцем, він був людиною з великої букви, які йому дали наука, батьки, вчителі цієї школи. Він знав, що ворога цього треба перемогти. Тому наше завдання пам'ятати про цих героїв. Схиляю голову перед батьками за героя і перед всіма батьками, чиї діти і дочки віддали своє життя. Україна була, є і буде. Слава Україні!
Сьогодні в історії нашої громади, а зокрема Васючинської школи, гімназії, відбувається знакова подія. Ми разом пишемо історію. Не на столі, а пишемо кров'ю на нашій землі. Ми увіковічнюємо пам'ять людини, для якої Україна була понад усе, який говорив: народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. І саме задля того, щоб наш народ не перекреслили, він пішов і вперше, і вдруге, на поклик, на поклик його серця, бо батьки змалечку виховували українця, патріота, який розумів, що Україна понад усе. Він мав побратимів, які були з ним одного духу і які знали, що козак, герой – це не просто імення, а це твої постійні кроки, це твоя постійна боротьба. І саме в стінах цього храму науки виховувався майбутній патріот. Ми маємо пам'ятати своїх героїв. Ми маємо бути вартими своїх героїв щоденною працею, щоденним виконанням завдань у школі, щоденним виконанням своїх покладених обов'язків для того, щоб не підвести Володимира і таких, як він.
Український народ непереможний, бо у його жилах тече кров героїв минулих і сучасних. Відтепер пам'ятна дошка Володимиру Кізану, повз яку щодня проходитимуть місцеві школярі, нагадуватиме дітям, що герої поруч, серед нас, ними не народжуються, ними стають. Такими героями є усі, хто став на захист рідної землі і хто за неї загинув.